Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би зробити вам невеличкий огляд на портативну радіостанцію від виробника Baofeng, Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Радіостанція приїжджає ось в такій коробочці. З такими, бачимо, розпізнавальними знаками. В принципі, вона, коробка сама від Baofeng U V вісімнадцять Pro. Ну, то радіостанції подібні. Ось такі. Звичайна така коробочка, стандартна для Baofeng. Давайте подивимося, що у нас тут приїжджає. Відложимо на бік і потім розглянемо більш детально. Ось така радіостанція. Антенка. Так, давайте зараз то все виложимо з пакетиків і розглянемо більш детально. Все, коробочка у нас пуста. Приступаємо. Самий головний аксесуар, який мене тут здивував, можна сказати, це є викрутка. Ну, зараз ви побачите, для чого вона потрібна, але вона є. Ну, стандартний такий ось шнурок на руку. Стакан зарядний, хоча він тут дуже так і не потрібний, якщо так розібратися. У нас є Type-C зарядка, але видно, може стаканом трошки буде швидше заряджатись. Характеристики стакану бачимо в себе на екрані. Вхідна напруга від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, нуль цілих двадцять п'ять сотих ампер, вихідна вісім і чотири десятих вольта, п'ятсот міліампер. Стакан такого бюджетного типу, вилка вмонтована в сам стакан, не знімається. Що тут ще є? Ну, U V вісімнадцять пише на стакані, там всякі застережні заходи. Пластик, в принципі, непоганий. Світовий діод, який буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Більше тут нічого такого цікавого нема. Ось така кліпса в комплекті йде з металічною основою, стандартна, в принципі, так само для Baofeng, я так вже бачив в багатьох. Добре, що металічна, буде довше служити. Ось така інструкція, досить детальна, на англійській мові. Зараз вам скажу, на скільки сторінок. Тут дуже, дуже все детально розписано, сорок вісім сторінок. В принципі, любі характеристики ви зможете розглянути.
Далі у нас є Type-C, Type-A кабель для зарядки радіостанції. Є ось така двохдіапазонна антенка. Що там у нас у ній, на ній вказано? еф ем сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, п'ятсот двадцять мегагерц. Тобто вона буде працювати в любительських діапазонах на двійці, на семидесятці. Давайте подивимося її довжину. Це десь приблизно двадцять сантиметрів, якщо брати разом з роз'ємом. Антенка гнучка, що дуже добре, не буде нам заважати, як то говориться. Заодно провіримо, де вона у нас резонує. Звичайно, точних замірів я вам робити не буду. В цих умовах я їх зробити не зможу. Але провірити, чи воно має якийсь резонанс, там, де воно вказано. Давайте зараз подивимося. На двійці вже бачимо, є резонанс. Мінімальний резонанс на сто сорок один сімсот, один і чотири. І давайте глянемо сто сорок п'ять п'ятсот. Цікавлячий наш. Ну, сто сорок п'ять вісімсот, це буде один і шість. Ну, антенка на двох метрах. На двох метрах буде працювати. Ну, бачимо тут від положення самого та якби прибору буде мінятися. Ну, резонанс є, на двійці є. Антенка на двійці резонує, що вже дуже і дуже добре. Семидесятка. Також бачимо, є резонанс. чотириста тридцять два дев'ятсот, один і сім ка ес ха. Ну, на заявлених діапазонах резонанс буде, що вже дуже і дуже добре. І ось такого плану радіостанція сама. Тут такий гарний зроблений, бачимо, наплив. Резинові такі кнопочки. Давайте зразу вкручу антенну, щоб і розглянемо її. Пластик досить якісний, нічого не люфтить, не хитається, як то говориться. Що в нас тут ще є? Бачимо, з цієї сторони у нас стандартний кенвудовський роз'єм для підключення гарнітури, кабеля програмування. Підходить стандартний кабель від любого Baofeng. Гарнітуру можна також підключати, тангенту, тобто будь-що, що має такий роз'ємчик у нас. Клавіатура досить зручна, великі кнопочки, резинові, гарно нажимаються з таким характерним кліком.
Тут у нас є датчик gps, ми потім ще провіримо, чи, звичайно, чи буде у нас щось то приймати. Я не думаю, що в хаті щось прийме. Треба десь, напевно, буде йти на вулицю. Е, далі е, є в нас включення. Качелька включення. Вона суміщена з регулюванням гучності. Регулювання гучності аналогове. Роз'єм на антені, забув сказати, S M A Female, на радіостанції S M A Male. Ну, стандарту для Baofeng. Ну і сама така головна, можна сказати, плюшка в нашій радіостанції. І для чого в нас була потрібна наша викрутка. Це, як бачимо, знімати батарею. Це в нас є Type-C роз'єм для зарядки. Тут є так само світловий індикатор, який буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли вона зарядиться. Зарядний струм при зарядці тої радіо, ну, цієї радіостанції десь до одного ампера, що в принципі непогано, що при цій ємкості ми за дві-три години заповнимо батарейку. Досить і досить зручно. Давайте зважимо по стандарту нашу радіостанцію. Нехай буде разом з шнурком, з кліпсою. Так, разом це у нас виходить двісті дев'яносто сім грам. Радіостанція, зразу скажу, не легенька, але в руці лежить досить зручно. Оцей наплив мені подобається. Типу, зроблено як в Єзу. В деяких моделях така штука є досить класно. Дві програмовані кнопочки, кнопочка пі ті ті. Давайте глянемо, що у нас знаходиться. Трошки незручна та викрутка, маленька така вона, ну але для того, щоб зна-, зняти батарею, цілком вистачає. Що у нас на батареї вказано? Так, давайте подивимося. Модель U V вісімнадцять Pro. Так, вольтаж вісім і чотири, ємкість не вказана. Але я вам скажу, що тут є десь дві тисячі двісті — дві тисячі триста міліампер годин. Досить непогано. Далі, на самій радіостанції у нас, в принципі, ніяких прорезинених роз'ємів нема, хіба що контактна група прорезинена. Е, що тут ще? Ну, тут нічого більше такого не вказано. Серійний номер, Made in China, вольтаж U V вісімнадцять Pro Max. І все. Більше тут, в принципі, нічого в нас не вказується. Ну, ми знаємо, що вона п'ятиватна.
Принаймні так вказує виробник. І має модуль gps. Давайте ще послухаємо, як звучить її динамік і модуль. Перевіряти будемо з радіостанцією Wouxun K G U V дев'ять D плюс. Радіостанція на супергетеродині. Так, давайте частоту поводимо однакову.
Frequency mode.
Отак вона включається досить так непогано.
Four, four,
Так, звук я дам.
one, four, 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 zero, zero.
Що ж, давайте послухаємо. Для початку послухаємо, як звучить її мікрофон. один, два, три, провірка радіостанції, мікрофон е- Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. один, два, три, провірка мікрофона радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Що ж, таким чином ми зробили розпаковочку і невеличкий огляд радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Далі будемо, звичайно, заміряти потужність, е- чутливість. Антенку ми провірили, в принципі, непогана, навіть не треба буде її міняти, буде працювати вона у ваших любительських діапазонах. Отак вона, радіостанція, виглядає. Порівняння от з Wouxun, трошечки вона більша така. Але, в принципі, ще давайте її заміряю, бо я так не заміряв. Це у нас дванадцять сантиметрів довжини. Якщо брати з кнопочкою, з тим напливом, це у нас сім сантиметрів ширини і десь три з половиною сантиметра товщини. Радіостанція, в принципі, про себе склала непогане враження. Досить така якісно виконана за ті гроші, що вона коштує. Нагадаю, коштує вона недорого. Тому, в принципі, Потім будемо робити певні висновки після замірів її характеристик. На цьому, в принципі, коротенький огляд і розпаковочку радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max буду завершувати. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.